п'ятнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Світ затамував подих, спостерігаючи, як полум'я охопило одне з найвеличніших чудес людства – Нотр-Дам-де-Парі. Серце Франції, свідок тисяч років історії, культури та віри, стояв у вогні. Це був не просто собор, це був живий пам'ятник, що втілював дух Парижа, символ стійкості та вічної краси. Будівництво Нотр-Даму розпочалося у тисяча сто шістдесят третьому році за ініціативи єпископа Моріса де Сюлі. Це був період розквіту готичної архітектури, і собор задумався як грандіозний проект, що мав відображати велич Парижа та християнської віри. Основні роботи над хором і нефом були завершені до тринадцятого століття, а будівництво фасадів та веж тривало до середини чотирнадцятого століття. Собор став одним з перших і найяскравіших зразків готичного стилю з його високими склепіннями, вітражами та контрфорсами. Протягом століть Нотр-Дам був свідком найважливіших подій французької історії. Тут коронувалися королі, проводилися величні церемонії, відзначалися перемоги та скорботи. Однак часи не щадили собор. Його пошкоджували під час воєн, наприклад, під час Столітньої війни. В період Реформації та Французької революції він зазнав значних руйнувань. Були знищені багато скульптур, вітражів, реліквій, а сам собор використовувався як склад або храм розуму. На початку дев'ятнадцятого століття Нотр-Дам перебував у жалюгідному стані. Однак у тисяча вісімсот тридцять першому році вийшов знаменитий роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері», який привернув увагу громадськості до пам'ятки та викликав хвилю інтересу до її збереження. Це призвело до масштабної реставрації, що тривала з тисяча вісімсот сорок четвертого по шістдесят четвертий рік. Саме тоді собор отримав багато зі своїх відомих елементів, включаючи новий шпиль, скульптури, химер і горгуль, які ми знаємо сьогодні. Протягом двадцятого століття Нотр-Дам залишався одним з найвідвідуваніших пам'яток світу, символом Парижа та втіленням європейської історії та культури. Він пережив дві світові війни, ставши свідком визволення Парижа.
Пожежа, що відбулася у дев'ятнадцятому році, сколихнула світ. Вогонь знищив дах, шпиль та частину внутрішнього оздоблення. Завдяки зусиллям пожежників основна конструкція та дві вежі вдалося врятувати. З того часу розпочався грандіозний проект з відновлення Нотр-Даму, який має на меті відновити собор до його первісного вигляду, зберігаючи всі історичні деталі. Відкриття собору відбулося сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Історія Нотр-Даму продовжується, він стоятиме ще століття, нагадуючи нам, що справжня краса ніколи не гине, а лише перероджується.